Корліс Вільямсон, пауерфорвард минулого, асистент теперішнього. Russellville High School Gatorade National Player of the Year дев'яносто першого та дев'яносто другого років. На другий рік гри за цю школу набрав у грі проти Вебера тридцять сім, в той час, коли Вебер тридцять вісім. На другий рік гри за школу він набирав двадцять вісім очок та дев'ять підбирань в середньому за гру та привів свою команду до перемоги у турнірі King Cotton Classic. В грі за титул Разервіл перемогли команду, лідером якої був Джейсон Кідд, та наш герой зробив важливіший блок потенційного геймвінеру саме на Кіді у клатчі. Як доля цікаво складається, да? Ну і досить солідні в нього здобутки. Наш гравець отримав нагороду ем ві пі турніру і закінчив виступ за школу грою McDonald's All-American, це аналог All-Star Game для школярів. Він фінішував другим після Отела Харрінгтона, чотирнадцять очок та десять підборів, записавши на свій актив. В цьому матчі його джерсі з тридцять, з тридцять четвертим номером була увіковічена Разельві-, Разервільською школою та піднято до стелі разом з майкою матча All-American. Але це тільки школа. Що було в коледжі? Він грав за Арканзас з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий. В одному з сезонів набирав чотирнадцять з половиною очок та п'ять підбирань за гру. Був назван, е, його було названо All Freshman Team, включено, тобто кращим з новачків фрешменів, так? І в дев'яносто четвертому він отримав нагороду Most Outstanding Player турніру ен сі дабл ей. Видатний, да? Це outstanding, це видатний. Його коледж набрав тридцять одну перемогу, е, та виграв єдиний раз в історії під керівництвом Нолана Річардсона, обігравши не кого-небудь, до речі, а Duke Blue Devils сімдесят шість сімдесят два. В дев'яносто п'ятому вони дійшли до фіналу знову, але програли Юклі, U сі ел ей.
So this guy has really improved his game in this his second season.
А, Уклі. За три сезони його було названо гравцем року у двох сезонах та двічі потрапляв до другої All-American Team. Закінчив здобутком номер вісім в історії коледжу за очками. В дві тисячі дев'ятому йому, його було додано до зали слави Арканзасу. Драфт, дев'яносто п'ятий рік, перед видатним дев'яносто шостим під тринадцятим номером його було обрано Сакраменто Кінгс. За вісімдесят ігор він набрав майже вісімнадцять очок в середньому в першому сезоні, фінішував другим після Алана Хендерсона в результатах голосування та здобутках за звання Most Improved Player. Це про прогрес. Е, Це про Кінгс. Тепер обмін до Детройту. Після того, як його було обміняно в дві тисячі першому до Торонто на Дога Крісті, де він провів сорок дві гри, прослідував обміном до Т-, до Детройту разом з Корнелом Девідом, Тайроном Корбіном та піком у першому раунді драфту дві тисячі п'ятого за Джерома Вільямса та Еріка Монтроса. Ну і за Детройт дві тисячі другого отримав нагороду кращого шостого та, як ви здогадалися, або як хто пам'ятає, був частиною чемпіонства Пістонс. Ось е, кадри його гри за цю команду з видатним, да, ветераном Ліндсей, Ліндсей Хантером.
Two minutes to go in the third period, and Ben Wallace stepping in to take the charge.
Бен Воллас е, тут також.
But uh, this is the, the Pistons' calling card tonight.
Е, не дивлячись на те, що він виходив із лави запасних, він грав ключову роль в нападі.
Plus five on the offensive board, plus four blocks, plus eight assists. They, they just had their way tonight.
Тренер, е, тренер Ларі Браун часто його використовував у пості та коли було потрібно на підбираннях у нападі та захисті. Його плюс в тому, що він міцний та могутній для нападаючих, та досить його гра була швидка для, відносно для тих, хто проти нього грав.
It, it's gonna be a tough task for, for Mo Cheeks to be able to find a way for Raheem and Zach Randolph to be able to operate down in that post together. They both need a lot of space.
Ми бачимо тут і підбирання від нього, да, і передачу на Білапса.
Just toughness.
Ну і
Just, just wanted the ball a little bit more.
як я це бачу, тобто каші не портив в Детройті. Легендарний сезон, ще будемо казати, звичайно, про все це. Взагалі, один з найбільш таких історичних, історичних апсетів за всю історію, мабуть, ліги.
Just easy score after easy score.
Але це тільки у, у той проміжок часу. Подивимось, взагалі, з історії ще ми з вами будемо це вивчати, як то кажуть, які там були ще апсети в Національній баскетбольній асоціації. Ну і ось фото чемпіонів, видатне, видатне фото, видатна команда, видатний склад, видатна гра, видатна подія. Мемо Кюр, Рашид Воллас, Ліндсей Хантер, Тейшон Принц, Дервін Хем, теперішній тренер ел ей Лейкерс. Ну і наш гравець також там присутній і вклав свій здобуток до основного здобутку, до основної скарбнички. Я вважаю, що це мрія кожного гравця, окрім нагород та мільйонів доларів, да, особистих мільйонів доларів та особистих нагород, отримати оцю, цей перстень чемпіона. І ми бачимо, він святкує з командою, тобто не просто він там сидів на лаві та респектував гравцям, коли ті закінчували грати свій час. І до Філадельфії його потім було е, обміняно до Алена Айверсона та Корвера на Деріка Колемана е, дві тисячі четвертого. А повернено його було до Кінгс з Брайаном Скіннером та Кенні Томасом за видатного пауерфорварда, знову ж таки, Кріса Вебера. Це вже в дві тисячі п'ятому. Ну і ми розуміємо, що
Against the Clippers the other night, but he looks very fresh and very much the all-pro on Tinsley.
подивіться, який данк крутий! Ще раз повтор. До речі, за ту обережненько тут. До речі, за ту команду, да, Філадельфії також там виступав е, тими часами, може трохи пізніше, Віллі Грін, це сучасний тренер Пеліканс.
Got his. So Harrison is playing with seven to seventeen. Rick, what they are. Only just enough to gain an advantage. With a whole fourth quarter to go.
А, тобто, ну, Філадельфія це вже так, догравання, тому що, ну, ми розуміємо, що я, навіть е, мій улюблений гравець тих часів взагалі, Ален Айверсон там був в праймі, да, дві тисячі п'ятий шість, тридцять в середньому за гру в сезоні.
For Allen Iverson yet to get on track. Korver has been their star from the outside. Williamson turns and goes three field goal tries and yet to get into double figures. And also a veteran like Williamson is in there and he goes to work.
Але та Філадельфія ні на що не претендувала, і потім
Well, here's another finish from him. tenth assist of the game.
Ігудала там став основним, а Айверсон пішов, да, як він казав, вигравати в Денвер до Мело та Джей Ар Сміта.
Gets us in trouble. That was a great pass by Iverson. The personal foul. Williamson at six seven, two hundred and forty.
І закінчував він вже, знову ж таки, в Сакраменто. І після Кінгс він став асистентом тренера Арканзас Баптіст Коледж.
It's tough when you guys pass
дві тисячі десятого його запросили до Центрального університету Арканзасу. Ну, його команда виграла більше, не більше, точніше, половини ігор. дві тисячі тринадцятий став асистентом Кінгс, дві тисячі шістнадцятим асистентом в Орландо. Він доєднався до Ігора Кокоскова, під керівництвом якого грав за Детройт у дві тисячі четвертій кампанії. Ну і коли було звільнено Ігора, то також Корліса було звільнено. І в двадцять третьому році підписав контракт у якості асистента Міннесота Тімбервулвз. З ним це зробила. Загальна статистика за Сакраменто: п'ять сезонів, кращі показники, тридцять шість хвилин за гру, вісімдесят матчів, сорок дев'ять відсотків з гри влучань, п'ять з половиною підбирань та три асисти. вісімнадцять, вісімнадцять очок в середньому за гру за сезон.
way out on the floor.
Детройт трохи менше, але все ж те саме корисне та важливе та частина чемпіонської кампанії.
Pass to those guys. That's
Ну, тобто, як я розумію, Power Forward корисний, швидкий, міцний, е, більше посту, більше захисту і був корисним, коли виходив з лави запасних.
I was very battle time.
Тому ось така е, постать, яка продовжує займатися баскетболом тепер в ролі асистента, і тепер ми знаємо, хто ставить гру, я так розумію, Карлу Ентоні Таунсу, да? Ну, можна так сказати. Тобто, може, там якісь рухи від нього він унаслідував. Тому дякую вам за увагу. Мені цікаво дізнаватися та згадувати для себе, структурувати і для нас із вами ці знання. Е, готуються також цікаві для тих, кому вони цікаві матеріали. Тож, якщо ви вважаєте за потрібним і хочете бути в курсі того, що я буду випускати на цьому каналі, то підписуйтеся. Ну і, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Може, пам'ятаєте таку гру, такого гравця, тому що дійсно і Детройт дві тисячі четвертого, і Філадельфія Айверсона та Сакраменто, ну, залишили свій слід в історії гри, яку ми всі полюбляємо. Тому всім приємного вечора, дякую за увагу, почуємось.